Не здійснюються, поки ти скаржишся на себе. А скільки ви говорите про свої бажання, якщо внутрішньої дисципліни немає, все залишиться лише в галузі слів. Тисячолітня мудрість вчить, що без зусиль навіть насіння не може порушити землю, що прорости. Багато людей живуть під ілюзією, що зовнішні обставини – це великі лиходії, які заважають їм досягти своїх цілей. Але правда полягає в тому, що більшу частину часу найбільша перешкода знаходиться в межах кожного. Бути поблажливим до себе може звучати як самообслуговування, але на практиці це стає самозаботом. Фрази на кшталт «сьогодні втомився, почніть завтра» або «дуже важко». Я тоді стаю порочним циклом, а за днем мрія дистанціюється, поки не стане жаль. Стара притча каже, що учень шукав свого господаря і сказав: «Хочу вчитися, але у мене важко прокинутися рано». Мудрець відповів, що ви слабкі вранці, ви будете залишатися слабкими цілими днями, але якщо ви тверді на світанку, цілий день буде ваше. Повідомлення зрозуміло, невелика перемога над собою вранці встановлює основи для всіх наступних досягнень. Учасні дослідження підтверджують цю ідею. Іншими словами, наш мозок має природну тенденцію шукати найпростішого шляху, вибираючи негайні задоволення та уникаючи будь-якого дискомфорту. Однак реальне зростання відбувається лише тоді, коли ми стикаємося з проблемами. Якщо ви поступливі, залишайтеся за стінами. Якщо ви навчитесь бути твердими, це зміцнюється. Справжнє мислення розвитку. Віктор Франкл, психіатр і вцілілий Голокост, заявив, що сенс надає сили подолати будь-які негаразди, але без дисципліни навіть найблагородніша мета втрачає свою силу. Мрія без твердості – це просто фантазія. А навпаки, коли ви вимагаєте трохи більше, ніж комфортно щодня, мрія починає формуватися в реальності. Можна сказати, що ви хочете нового життя, але якщо кожен ранок дозволяє вам залишитися в зоні комфорту, нічого не зміниться. Тому мрія вимагає твердості не в сенсі жорстокості до себе, а міцної руки, яка керує в правильному напрямку. Відповідність часто маскується як доброта, не буду примусити себе. Я заслуговую на відпочинок. Але коли цей відпочинок стає звичкою відкладати все, що важко, ви насправді крадете власне майбутнє, каже стара приказка, той, хто економить занадто багато, закінчується нічим. Зустрів талановитого юнака в нашій громаді, який мріяв стати лікарем, всі вірили в його потенціал. Але щоранку він повторював: сьогодні я виснажений, завтра я навчаюсь. Завтра виповнилися тижні, потім місяці, поки, врешті-врешт, він навіть не намагався до коледжу. Його мрія не померла через відсутність можливостей, а за надмірне дотримання. І дід після війни повернувся ні з чим, ні грошей, ні сили, ні перспектив. Але він наклав собі правило: того дня я зроблю хоча б один крок. Не було дозволено, навіть коли організм боляче, я рішучість перетворила його від людини без ресурсів на когось поважного, якого багато хто шукав поради. Він не побудував своє життя удачею, а за твердістю до себе. Нейрологи пояснюють, що наш мозок запрограмований для економії енергії, завжди шукаючи найпростішого способу. Однак саме зусилля та опір створюють нові нейронні зв'язки.
Коли ми вибираємо зручність, розум слабшає. Коли ми вибрали виклик, ми стаємо сильнішими. І ця сила накопичується, перетворюючи нас на різних людей. Анджела Акворт, психолог, відомий своїми дослідженнями наполегливості, називає це крутим поєднанням пристрасті та наполегливості, а не талант чи удача, а звичка не здаватися і не щадати. А те, що робить різницю, коли інші відмовляються. Стара історія ілюструє це оже, хто будує м'яку глиняну стіну, очікує, що він розпадається. І хто використовує камінь, знають, що протистоїть. А ще життя схоже на цю стіну. Якщо ви будуєте його з поступками, вона біжить. Якщо ви будуєте з дисципліною, ви будете терпіти будь-яку бурю. Існує небезпечна ілюзія віра, що мрії здійснюються поодинці, просто вірячи і чекаючи потрібного моменту. Але реальність полягає в тому, що цей момент ніколи не настає. Чекати ідеального випадку – це те саме, що відкладає життя. Зустрічав людину, яка завжди казала, коли додають трохи грошей, мій бізнес, коли діти виростають, я піклуюся про мене, коли ви проводите зиму, починається нове життя. Минули роки, діти виросли, сили закінчилися, і все, що залишилося, було покаяння. Ого мрія померла через відсутність дій та пасивного очікування. В нашій традиції сказано, то чекає ідеального дня ніколи не починається. І хто процвітає, починають з мало, і хто провалює ідеальний момент, і різниця між ними стає безодні. Психолог Ханіль Анеман пояснив, що наш розум, як правило, відкладає те, що важко, сподіваючись, що після якого не існує єдиний раз. Коли ми маємо це сьогодення, справжня стійкість полягає в тому, щоб почати зараз, навіть зі страхом, навіть відчуваючи себе непідготовленим. Я знайома відкрила пекарню всередині економічної кризи. Всі сміялися, ти божевільне, це найгірший момент. Але він відповів, що я не почну сьогодні, я ніколи не почну. Через роки його пекарня стала успішною мережею. І не чекав можливості, він створив її. Стародавня мудрість завжди повторювала, то ходить, керується, той, хто виділяється, перевершує дорогу. І можете провести все життя, чекаючи ідеального моменту, який ніколи не настане. Але якщо ви зробите перший крок сьогодні, шлях відкриється перед вами. Твердість не є синонімом надмірної суворості, а чесності. Чесність визнати, що якщо ви не почнете зараз, ви ніколи не почнете. Відповідність також годує ще одну пастку – звичка відмовлятися від половини. І починаєте з ентузіазму, але на перших ознаках труднощів внутрішній голос шепоче: «Тому ти так наполегливо працюєш», а то момент все руйнується. В нашій громаді молодий чоловік вирішив вивчити священні тексти, а перші тижні він прокинувся рано і був відданий пізно. Але через місяць він сказав, дуже важко, зробив більше, ніж інші, дався, інші, однак продовжувався, крок за кроком, незважаючи на втому та сумніви. Через роки колишній пошкодував про втрачений час, а другий став шанованим лідером. Поточні дослідження називають це силою невеликих кроків. Джеймс Лі, автор бестселерів, показує, що невеликі дії дають великі результати, але поступливість руйнує всю систему. Просто поступайся один раз, щоб в'язниця зламалася. Просто скажіть, сьогодні я можу відпочити, щоб завтра було важче, а післязавтра ви повністю зупиняєтесь. Стародавня мудрість вчить, дивіться на всю гору, зосередьтеся на наступному кроці.
Бути твердою собою не означає щодня сходити на гори, але не дозволяти вам зупинитися. А означає зробити крок навіть тоді, коли ви не відчуваєте, як вивчити лінію, навіть коли ваші сили знаходяться на межі. Моя бабуся підтвердила це. Він зшивав щодня, без дозволу підтримувати своїх дітей. Іноді його руки тремтіли, інші заснули на машині. Але він сказав, що це зупиниться сьогодні, завтра нам нічого їсти. О, твердість врятувала сім'ю, ви можете мріяти про майбутнє. Але якщо поступитися дрібницям, ви втратите великий. Справжня сила дорухатися далі, навіть коли все просить зупинитися. Бути твердою також означає знати, як сказати ні зайвого. Відповідність шепоче: візьміть все, спробуйте все, прийміть усе. Але врешті-решт ви розкидаєте себе і нічого не робите з досконалою. Твердість каже: беріть основи ріс, приймайте саме це. Наші традиції – це основа для життя ціле. Принципи життя, які зводяться до простого максимуму менше, але краще. І дід завжди повторював, що ви біжите за двома кроликами, ви закінчите вечерю. Він лише припустив, що мало сенс, і призвело до кінця. Ому люди поважали його. Він не був розсічений, він був надійним. Учасні мислителі підтверджують цю мудрість. Рех Акоун пише, що життя повне всього насправді спорожнює наш час. Ал Ньюпорт згадує, увага – це наш найцінніший актив. Якщо ми дозволимо украсти дрібниці, не залишиться сил для предметів першої необхідності. Бути твердим із собою означає говорити навіть про те, що приємне, щоб не втратити те, що насправді має значення. Зустрів сусіда, який відкрив невеликий магазин, отримав пропозиції від нового бізнесу, легких грошей та відволікань, але відмовився від усього. Він сказав: будую своє, поки я не солідний, я більше нічого не припускаю. Через роки цей магазин став основою успішної мережі. Його дисципліна дала йому процвітання. Відповідність, з іншого боку, руйнує. О, наше почати розумієш усього, все вписується у ваш час, але це ілюзія. То охоплює 10 проєктів, не робить висновку, і це стає хаосом. Єврейська мудрість вчить краще мало мети, ніж дуже безглуздо, а твердість – це не покарання, а захист. Захищає нас від розповсюдження хаосу та ілюзій, що ми можемо бути скрізь скрізь. Ще одна сторона поступливості – виправдання. Є майстрами з вигадування причин для відкладення. Мене немає часу, у мене немає енергії, зараз це не час. Але правда полягає в тому, що це не ті обставини, які заважають нам, ми самі дають собі дозвіл не діяти. Зустрів людину, яка мріяла бути письменником, завжди говорив: почну, коли у вас буде хороший стіл, новий комп'ютер, коли надихнеться. Він чекав ідеальних умов, і роки пройшли, а ще книги ніколи не залишали папір. Же мій друг писав щовечора на папері. Не було ні столу, ні комп'ютера, ні тиші, але він мав дисципліну. Він сказав, що ви не напишете сьогодні, завтра це буде ще важче. Сьогодні тисячі читають ваші книги. Учасні дослідники називають цю антифрагальність. Справжня сила народжується в недосконалих умовах. Твердість не очікує ідеального дня, вона використовує те, що має, і перетворюється на результат. Єврейська притча каже: той, хто чекає, коли вітер не підірветься в море, що ми з нетерпінням чекаємо на все зручне, ми ніколи не почнемо. Бути твердим співати навіть протилежним вітром. Уступливість робить нас в заручниках до обставин, дисципліна робить нас власниками власної долі.
Ож кожного разу, коли ви відчуваєте себе, виправдовуючи себе, запитайте, це правда чи просто виправдання. Більшу частину часу відповідь буде другою, і це саме в цей момент необхідна твердість. Дисципліна – це не просто для того, щоб зробити складне, а виконати слово, яке дано собі. А то, хто обіцяє, у понеділок я починаю бігати, завтра я перестаю витрачати без потреби. Але коли настане час, відповідність прошепотіла його воно може стрибати. Воно не має значення. Так мрія помирає. Крок за кроком. Єврейська мудрість попереджає, хто не виконує те, що він обіцяє собі, нічого не будує. Бо якщо ви не довіряєте собі, ніхто не буде довіряти. Пам'ятаю чоловіка в нашій громаді, який вирішив запастися сім'єю. О тижня я вкладаю невелику суму в конверт. Сміялося з нього так мало, і змінить ваше життя. Але він наполягав безвідмовно. Через роки ці економіки стали великими досягненнями. Його дисципліна дала йому повагу та стабільність. Учасні дослідження доводять, звичка виконувати саме слово формує характер. Ожен я робив зміцнив впевненість у собі, ожен я відмовився від оруя. Немає гіршого ворога, ніж втратити віру в собі. Твердість – це не покарання, а повага за власну відданість. Коли ви скажете «я зроблю», зробіть це. А навіть якщо це важко, навіть якщо ніхто не бачить, тому що саме це створює силу. Відповідність повільно руйнує мрії. Перетворити «я зроблю» в «я спробую» і «я спробую» можливо, але мрії вимагають ясності. Вони реалізовані лише для тих, хто безкомпромісно пам'ятайте виконання слова, яке дано собі. Це перша цегла будь-якої мрії. Отім ми приїхали в основу справи. Мрія – це не дар долі, а плід дисципліни та твердості. Кожен чудовий результат був побудований не з натхненням чи зручністю, а здатністю сказати «ні», коли я хотів сказати, і діяти, коли хотів відкласти. Єврейська мудрість вчить, ой, хто суворий із собою, це костюм зі своєю долею, то є костюмом із собою, робить життя суворим. Цьому реченні це все правда. Його дішні поступки та й завтрашніми жалю. Його днішня дисципліна стає свободою завтра. Учасні мислителі підтверджують, вага, дисципліна та звички – це основа багатства, успіху та щастя. То чекає натхнення, чекає, і хто діє без поступок, збирають результати. От ти можеш зробити сьогодні. І беріть обіцянку собі і тримайте її до кінця, немає виправдань. Суньте поступливість, яка краде ваші сили ще одну годину на мобільному телефоні. Непотрібні витрати, концесія, яка послаблює його. Робіть крок до мрій сьогодні, як би маленький. А хай це буде перша валюта заощаджень, перша сторінка книги, перший день бігу. А пам'ятайте, мрії приходять, то готові заплатити ціну. Ціна завжди однакова твердість для себе, але це найчесніший спосіб платити. Адже саме той, хто перетворює бажання в реальність, це не слабкі, ви просто забули силу дисципліни та мети. Відновити його, підпишіться на канал і залиште свій коментар. От ми вчимося жити так, щоб мрії перестали бути словами і стати нашою долею.